Скільки?
<clears throat> Я скажу, я в групу напишу. <laughs> Так, хорошо.
Ні, ні, куди ти спішиш?
Данило Сергійович, спішим не спіша. Ми сьогодні з вами зібралися, дякую, що є кворум. Сьогодні у нас вісімнадцять з двадцяти трьох обраних до складу ради. Кворум наявний, тому сесія може бути правомочною. І ми зібралися з вами на дев'яносто другу позачергову сесію. Е, є пропозиція відкрити засідання нашої дев'яносто другої сесії. За вісімнадцять рішення прийнято одноголосно. Сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, на розгляд сьогоднішньої позачергової дев'яносто другої сесії пропонується е, таке питання. Перше питання – це внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої позачергової сесії Зазимської сільської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Зазимської територіальної громади на двадцять четвертий рік. І друге різне. От, в принципі, по такому порядку денному ми зібралися. Якщо нема заперечень, зауважень, є пропозиція затвердити порядок денний.
За вісімнадцять. Рішення прийнято одноголосно. Марія Антонівна.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від п'ятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят чотири про внесення змін до обласного бюджету на двадцять четвертий рік збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету Зазимської сільської територіальної громади е, в сумі двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень на фінансування е, оплати праці працівникам закладів освіти, е, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами. Та перерозподіляємо ці кошти на наступні заклади освіти, такі як Академія дитинства, садочок комбінованого типу, е, Літківський ліцей імені Стельмаха і Академія успіху, Зазимський ліцей на виплату заробітної плати асистентам по інклюзії. А також по видатковій частині перерозподіляємо кошти по місцевому бюджету в межах затверджених бюджетних призначень на двадцять четвертий рік. По програмі підвищення ефективності управління активами на поточний аварійний ремонт, заміна вхідних дверей приміщення Літківського старостинського округу за адресою Каштанова, одинадцять А в селі Літочки, Літочківського, в селі Літочки в сумі сто тридцять тисяч шістсот сімдесят сім гривень.
Літочки.
Е, По благоустрою, по фінансовій підтримці комунального підприємства «Добробут» надаємо дозвіл на перерозподіл залишків невикористаних бюджетних коштів з оплати енергоносіїв та платних послуг в сумі шістдесят тисяч гривень перенаправляємо на заробітну плату. Е, По програм-, програмі регулювання чисельності безпритульних тварин залишок невикористаних бюджетних коштів в сумі п'ятнадцять тисяч гривень перенаправляємо на оплату ремонту транспортних засобів Зазимського Д Ф Т Г. Е, По залишкам коштів е, від ліквідації надзвичайної ситуації перенаправляємо сто тисяч гривень з оплати послуг на виплату матеріальної допомоги, е, доброволь-, добровольцям Зазимської роти з Зазимського Д Ф Т Г. А також, е, а також по закладам освіти в межах затверджених бюджетних призначень по місцевому бюджету знімаємо кошти з Літківського ліцею імені Стельмаха в сумі е, шістсот два, шістсот тридцять, тридцять дві тисячі двадцять гривень та направляємо на Академію дитинства садочок комбінованого типу на виплату заробітної плати. Ось такі от зміни.
Що ж, комісія, рекомендація?
Рекомендація комісії підтримати.
Віталій Вікторович, а можна питання?
Зміни.
Е, Там відносно е, виплати на Зазимську роту, а тільки на Зазимську роту чи на Д Ф Т Г Зазимську?
Ні, там на все Д Ф Т Г, це ми потім пояснимо.
Це на нашу, да, це конкретно сказала за Зазим'я, тому що в нас є ще Калинівська рота, де Великодимерська лот-, рота і Калитянська, тому я сказала за Зазим'я.
Да, це потім на комісії в четвер пояснимо.
Дивіться, на комісії ми розглядали це питання, це виділення грошей для тих людей, які зареєстровані в Зазимській громаді і служать, і у них контракт Зазимської Д Ф Т Г.
Так.
Да.
Там про роту сказано, а не про.
Четвертого.
Ну, ще раз.
Ну, рота Зазимська мається на увазі сіл Придесення.
С О П Г.
Бо є рота ще Великодимерська,
Ну, я ж пояснюю.
Та я в курсі.
Калинівська і Калитянська.
Все правильно, він правильно все задав питання. Я б теж задав це питання. Хорошо, приймається.
І ми задали це питання.
Да, тоді, якщо рекомендація комісії е, підтримати внесення змін до шістдесят дев'ятої позачергової сесії про бюджет, тоді ставимо на голосування.
Заявляю.
Заявляю про конфлікт інтересів, участь в голосуванні.
Добре. Так, у нас п'ятнадцять за, не голосувало троє в зв'язку з конфліктом інтересів, рішення прийнято. Дякую. Е, дякую за підтримку. Ду-, сподіваюсь, що освітяни теж будуть вдячні нам, хлопці. Значить, ми тоді з вами, е, пару слів, ми тоді з вами зустрічаємося п'ятнадцятого на, ой, п'ятнадцятого, в п'ятницю двадцятого на сесії. Е, бюджетна комісія. Будуть ще комісії у вас?
Сьогодні соціальна на третю годину, якщо все добре.
І земельна.
Коли?
Сьогодні на третю.
Так, значить, сьогодні тоді дві комісії, земельна на п'ятнадцять нуль нуль, і в нас виноситься на цю сесію, плануємо винести зміни до генерального плану села Зазим'я, да?
Плануємо.
Плануємо. Якщо там все нормально, то, то будемо затверджувати генплан по селу Зазим'я.
Так. Так.
От. Ну, а так, що сьогодні ніби як без відключення електроенергії має бути усі, будемо надіятися, що так воно і буде.
Не буде. Ну, не буде відключень.
Не буде відключення, да. Без відключення, я ж і кажу. Ну, от, е, всі організаційні питання зрозумілі. Е, шановні депутати, є пропозиція закрити тоді засідання сесії. На цьому тижні ще багато роботи, тому є пропозиція закрити сесію.
Даже немає юридичної. Юридичної.
За вісімнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую вам всім. Тоді до зустрічі.